Я перемогу дам тобі свою. Господь Ісус так стукає до серця, і тихо мовить в серці Він мені. Залиш усе і слідуй ти за мною, залиш усе, слідом за мною йди. Залиш усе і слідуй ти за мною, залиш усе, слідом за мною йди. За все тобі я дякую, Ісусе, спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, <clears throat> мене своєю назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своєю назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, що ти у пору всякую живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своєю назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені. Я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своєю назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Благословене Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир цього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, благоволінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея нашого Франциска, Папу Римського, блаженнішого, патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа, митрополита нашого Кир Володимира, боголюбивого єпископа нашого Кир Миколая, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений український народ наш, за правління і все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої Гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе й один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Благо є сповідувати Господа і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас, звіщати вдосвіта милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спасе, спаси, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спасе, спаси нас.
Ще й ще мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє влада і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і